Вітаю, любі мої! Сьогодні порада на тиждень для Зодіака. Одна карта із золотої колоди Ленорман Чіро Маркетті. Але перед тим, як почати нашу роботу, хочу нагадати вам, що час спливає, вже залишається близько двох тижнів до кінця січня, а значить до завершення терміну моєї пропозиції для вас, друзі. Обов'язково скористайтеся можливістю безкоштовної сигніфікації з того питання, яке вас турбує. Ви зможете подивитись на ситуацію збоку, можливо, побачити щось нове для себе. А якщо ви відчуєте, що вам потрібно більше інформації, більше розуміння того, що відбувається в полі, і як це може впливати на подальший розвиток подій, а також на те, що саме ви можете зробити в певній ситуації, зараз у вас є можливість зробити таку викладку всього за двісті гривень. Так що не соромтесь, пишіть мені на почту, адреса зараз буде вказана у відео, а також є в описі. А ми починаємо розклад для Зодіака. Овни. На цьому тижні ви обов'язково помітите, що вам пощастило. Можливо, це буде щось не таке суттєве, але досить приємне. Новий шанс, подарунок, неочікуване успішне вирішення якогось питання. Але по цій карті все відбувається досить швидко, і везіння може бути скороплинним. Тож не пропустіть таку щасливу можливість. Крім того, клевер – це ще про прості рішення. Тому зараз буде справедливим така присказка, що все геніальне насправді просте. Тельці. тридцять сьома карта годинник показує, що на цьому тижні для вас особливе значення може набути час. Комусь із вас, дорогі друзі, важливо звернути увагу на пунктуальність. І це може стосуватися і своєчасної реакції на ті повідомлення, які заходять на вашу пошту, а для когось важливим буде вчасно прийти на заплановану зустріч. Також зверніть увагу на те, що якісь пропозиції можуть бути скороплинними і потрібно на них швидко відреагувати. Так що, дорогі мої, на цьому тижні враховуйте, що час – це теж ресурс, і ним треба розпорядитися по-розумному і з користю для себе та інших. Близнюки, двадцять п'ята карта «Обручка». Це про домовленості, союзи, тому часто є вказівкою на весілля, але сьогодні у нас загальна викладка, і ми більше акцентуємо увагу на пораді. Тому зауважте, дорогі близнюки, що для вас зараз може бути дуже важливим тримати свою обіцянку, намагайтеся якісно виконати прийняті на себе обов'язки чи домовленості. Крім того, ця карта може ще показувати необхідність справедливого розподілу, що б то не стосувалось вашого часу, ваших матеріальних ресурсів чи, наприклад, обов'язків на роботі. І на цьому тижні дуже важливим може бути втримання балансу. Ну і ще варто сказати, що двадцять п'ята карта може бути такою підказкою про те, що ви зараз можете в якихось питаннях ходити по кругу. Тобто повертаєтесь раз за разом в ту саму точку. Тому подивіться, що ви робите не так, можливо, прийшов час щось змінити і розімкнути це коло. Раки.
Для вас двадцять перша карта Гора. Зараз ви можете стикнутися з тим, що в якихось питаннях можуть виникнути затримки або перепони. І це може стосуватись і робочих моментів, і, наприклад, стосунків, коли може повіяти холодом. Питання, які будуть зараз виникати, самі собою не вирішаться. Тут потрібно закатувати рукави і працювати. Причому частенько правильним буде не просто вперто йти на стіну, а, можливо, пошукати більш довший обхідний шлях, але такий, який, напевне, приведе вас до потрібного результату. Так що налаштовуйтесь на те, що питання цього тижня будуть вирішені, але, можливо, не так швидко, як ви очікуєте, і з певними зусиллями, які вам потрібно буде до цього докласти. Леви, тридцять четверта карта Риби. Це про удачу, про нові можливості, про грошові надходження. Ті, хто думають про діток, на цьому тижні можуть отримати новини про вагітність. І ще ця карта про таку дуже сильну глибинну інтуїцію. Тож, якщо ви будете стояти перед вибором, не забувайте прислухатись до себе, до своїх внутрішніх відчуттів. Вони зараз вас не підведуть. І загальна порада по тридцять четвертій карті – знаходитись у потоці, не балакати багато. Мовчання зараз – це золото. І це може стосуватися як прояву ваших почуттів, так і чужих чи своїх таємниць. В якості попередження риби вказують на те, що можливі непродумані трати, тому дивіться по своїх ситуаціях, можливо, серйозні покупки варто перенести на інший період. Діва, двадцять дев'ята карта жінка. Насамперед, це вказівка на те, що на цьому тижні особа жіночої статі може зіграти важливу роль у вашому житті. І взагалі жіночі енергії зараз будуть корисними для вас. І це про здатність спостерігати, прислухатися до своєї інтуїції, можливо, піти на компроміси в якихось питаннях. Але сьогодні у нас загальна викладка, і ситуацій може бути безліч. Тому скажу ще, що у декого ця карта може програтися як занадто бурхливі емоції, наприклад, які можуть зашкодити. І, можливо, в деяких питаннях все-таки варто буде відстоювати сміливо і активно свої інтереси. Терези, тридцять п'ята карта Якір. З одного боку, це про стабільність, надійність, але також і про те, що вирішення деяких питань може призупинятись, застрягати. В якості поради я би звернула увагу Терезів на те, що цей тиждень буде вимагати від вас такого заземлення. І насамперед це про здатність не літати в хмарках. Скоріше за все, вам доведеться займатися якимись важливими питаннями. Зараз час закріплення тих результатів, які ви маєте. І будьте обережні, щоб не встрягти в якісь ризиковані історії. Це можуть бути якісь пропозиції або непродумане вкладання коштів.
І наостанок ще скажу, що якір може показувати ситуації, коли потрібно вже рухатись вперед, але є якісь фактори стримуючі. Тому придивляйтесь, друзі, щоб не плутати стабілізацію і занадто сильне включення в якісь рутинні питання, які не дають вам можливості розвиватися і рухатись вперед. Скорпіони. Для скорпіонів двадцять восьма карта «Чоловіча енергія». Насамперед скажу про те, що якийсь чоловік може зіграти важливу роль на цьому тижні. Для скорпіонів чоловіків аркан може показувати вас самих. І це про раціональність, про активність. Для одиноких жінок-скорпіонів карта може вказувати на романтичну зустріч. А для тих, хто вже знаходиться в стосунках, схоже на те, що важливі питання зараз будуть залежати саме від чоловіка. Він буде або приймати важливі рішення, або саме від його дій буде залежати розвиток стосунків. В якості перестороги я би звернула увагу скорпіонів на те, що зараз є ризик стати занадто напористим, агресивним. І в певних ситуаціях це може не бути надто ефективним, тому не перегинайте палку, коли будете активно включатись в вирішення якихось питань. Стрільці. тридцять перша карта Сонце. Як і в Таро, це про успіх, про авторитет, про визнання. Найшвидше за все, у вас не буде проблем ані з грошима, ані з стосунками. А в випадку, коли вам знадобиться допомога, ви цілком можете розраховувати на благодійника. Також сонце може показувати на прояснення ситуацій чи питань, які були до цього часу десь в тіні, або, можливо, не було ясності у тому, як їх вирішувати. Так що, дорогі стрільці, тиждень буде для вас ефективним, щасливим. Не пропустіть його, використайте по максимуму всі можливості, які він буде давати. І навіть такі моменти, коли на горизонті будуть з'являтися хмари, не втрачайте оптимізму, сили духу. Зараз Всесвіт на вашому боці. Козероги. двадцять друга карта «Розвилка». Можливо, саме зараз ви станете перед важливим вибором, і варто звернути увагу на те, що спішити не потрібно. Це час виважених рішень. Крім того, розвилка може вказувати на те, що на цьому тижні можуть бути якісь зміни, але найчастіше вони пов'язані саме з вашим особистим вибором. І на цьому тижні придивіться до того, чи немає альтернативи у тих питаннях, над якими ви будете зараз роздумувати. Можливо, зараз ще немає достатньо інформації для того, щоб прийняти правильне рішення.
Спробуйте подивитись на ситуацію збоку. Саме ця позиція може дати вам додаткове розуміння того, що відбувається насправді і як найкращим чином те чи інше питання вирішити. Водолії. Цей тиждень може стати для вас досить метушливим, може з'явитися безліч питань, які потрібно буде вирішувати. Звідси стурбованість, нервозність. До того ж, скоріш за все, ці питання будуть не особисто вашими, в них будуть включені ще інші люди. Це може стосуватись і роботи, і якихось домашніх питань. І ця карта радить вам, дорогі водолії, бути на цьому тижні більш уважним до власних потреб. Знаєте, як у цій присказці, коли говорять, що своя сорочка ближче до тіла. Але намагайтесь притримуватись правил гри. Крім того, придивіться, чи немає поруч з вами якоїсь персони, яка готова вам нашкодити. І будьте уважними до свого майна, тому що за цією картою можуть бути непродумані трати, або, можливо, якісь побутові питання є, на які ви не звертаєте увагу, і пора вже ними зайнятися. Зараз, звичайно, всі приклади ми не приведемо, але, думаю, головне сказано. Риби, лисичка, чотирнадцята карта. Ми звикли до того, що вона є символом обману, нечесності, хитрості. Але разом з тим це ще і про націленість на результат, таку кропітку роботу для його отримання. Виходячи з цього, порада для вас – проявляти такт, дипломатію, бути хитрішим у деяких питаннях. Таким чином ви зможете отримати для себе максимальний результат, в тому числі це може стосуватися і прибутків. Але при цьому тримайте вушка на маківки, тому що поруч може бути хтось справді такий, хто хоче схитрити, зманіпулювати, тож трошки обережності не зашкодить. І на цьому наш розклад завершено, любі мої. Бажаю вам мирного неба, спокійних ночей, продуктивних днів. Підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. І до зустрічі!